Три з половиною роки, десять трамваїв. У Львові похизувалися новим парком, який придбали у кредит. У борг взяли в Європейського інвестиційного банку і коштувало таке задоволення майже сімнадцять з половиною мільйонів євро.
Дуже вигідні умови. І взагалі співпраця з Європейським інвестиційним банком – це унікально позитивна співпраця. Сьогодні ми маємо вже фінальний акорд, коли всі десять трамваїв вже заїхали в депо, і всі вони сьогодні вже є на маршрутах, вони працюють.
Для чого це потрібно місту, особливо у час війни? По-перше, усі нові трамваї низькопідлогові, а кількість людей з особливими потребами, на жаль, невпинно зростає через російську агресію. По-друге, цей транспорт виготовили саме у Львові. Тож бюджет міста та країни наповнюється, а вітчизняний бізнес розвивається.
Перших п'ять трамваїв оцих ми здали достроково на півроку раніше. Але ви знаєте, то ковід, то війна. І незважаючи на це, що наша молодь сьогодні захищає нашу Україну на фронті, ми в тилу робимо те, що ви бачите.
Зупинятися на десяти трамваях мерія не збирається. Зараз повним ходом працюють над ще одним проєктом – оновлення старого транспорту. І тут основним завданням знову ж таки є пристосування міських електричок до потреб візочників.
Ці трамваї, вони вже це передбачають само собою, але ми маємо великий парк трамваїв, які ще виготовлені в минулому столітті, придатні до роботи, але вони мають бути придатні для людей з особливими потребами.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.